Добрий день усім добрим людям! Добрий день, мої шановні підписники, дівчатка, чоловіки. Ось, сьогодні ми знову на кухні, на каналі Просто смакота від Марії. Будемо пекти. А що будемо пекти? Будемо пекти сочники. Ось, це така наша випічка ще з дитинства. І так як я маю онучечку і мала сир в холодильнику, вирішила спекти. Онучка каже, дуже давно не їли. Ми їх дійсно давно не пекли, давно не їли, сьогодні зробимо. І дивіться, що нам для цього потрібно. В мене є триста двадцять грам просіяного борошна вищого гатунку. Ось, до, це те, що стосується тістечка. До борошна я маю сто п'ятдесят грам вершкового масла. Масло вісімдесят два відсотки, воно має бути кімнатної температури. Одне яйце ціле і один білочок. Ось сімдесят п'ять грам цукру, плюс пакетик ванільного цукру. От і все. Це, ага, і ще чайна ложечка порошку, тобто розпушувача, бо зараз знову скажу порошку до печива, багато хто не розуміє, що це. Розпушувача. На начинку нам потрібно, дівчатка, триста грам сиру. Сир, я, правда, краще взяти магазинний все-таки сир, п'ять-дев'ять відсотків жирності. Но в мене в холодильнику домашній, жирний, причому жирний домашній сир. Надіюся, що він мені геть не розтечеться. Ну, як розтечеться, то так і буде. Ось. Але спробую я зробити з домашнім сиром, бо який маю? триста грам сиру. Я його попередньо зблендерила, щоб він, хоч він в мене і так він такий, бо це жирний сир, він маслянистий, але все одно зблендерила. До сиру ми додамо одне яєчко, чай, столову ложку борошна, столову ложку кукурузного крохмалу, п'ятдесят п'ять грам цукру і також пакетик ванільного цукру, і столова ложка сметани двадцять відсотків. Для змащування нам потрібно буде один жовточок, столову ложку молока чи водички, чи також навіть тої ж магазинної сметани можна додати. От і все, ніби все розказала. Тепер приступаємо до замісу тіста. Перше, що нам потрібно зробити, звісно, дівчатка, це розтерти до біла. Чекайте, бо я собі так поскладала. Ось. Розтерти до біла масло, масло кімнатної температури з цукром. Ну, зараз відразу додамо пакетик ще ванільного цукру.
І все вимішаємо. Можна, дівчатка, взяти цукрову пудру. Ну, пудра, звісно, що вона завжди дорожча. Ось, тому я й сама. Я маю пудру, але вона мені потрібна на другі, якби на другу якусь випічку, то сюди додала цукор. Пудру не потрібно буде так старанно, якби розтирати з тим маслом. Ну, зараз ми... А ну, чекайте, візьму, може мені вінчиком буде краще. Розтираємо. Дівчатка, розтерли ми трошки наше масло. Даємо сюди одне ціле яйце і одне, один білок. Ось. Знову ж таки розітремо, щоб воно, воно все змішалося разом до однорідної маси. Ось. Розтерли, дівчата, маємо таку ось масу. Зараз до нашого борошна додаємо чайну ложечку порошку, тобто розпушувача. Ось, вимішуємо, щоб нам все розділилося по всьому борошну, сухе до сухого, дівчатка, вологе до вологого. Додаємо сюди наше масло. Зараз. Ще, дівчатка, додамо дрібку солі, забула сказати. Але ми завжди додаємо солі, дівчатка, для балансу смаку. Ось. Не видно мені, як тут <laughs> та сіль сипеться, але я думаю, що вона сипеться все-таки. Ну, вона тут так поганенько сипеться. Тому ось так ось. І все, дівчатка, вимішуємо тістечко. Це у нас таке буде пісочне, крихке тісто. Ось зараз я спочатку лопаткою, бо не люблю сухе борошно на руки. Дівчатка, дивіться. Зібрали наше тістечко до, до кубки. Так його сильно виминати не потрібно, дівчата. Головне зібрати до кубки. Дівчатка, хлопці, хто буде робити, не знаю. Ось. Головне зібрати до кубки. І зараз нам потрібно його дати, дати йому охолодитися. Ставити в морозильну камеру не раджу, щоб пришвидшити процес, бо тому, тому потім, може, якби воно занадто захолодитися, ми не припильнуємо той момент і буде, тоді воно буде погано розкачуватись. Ну, на годинку в холодильник потрібно поставити. Звісно, зараз запакую в пакет, щоб тісто не вбирало сторонніх запахів. І продовжимо.
Ну що, дівчатка, поки наша тісточко охолоджується, ми продовжимо з начинкою, тобто з нашим сиром. Дивіться, цукор, ванільний цукор сюди також додамо. Ось. Вбиваємо яєчко, даємо столову ложку сметани, в мене двадцятивідсоткова. Хоч не знаю, дівчатка, бо кажу, взяла сир в мене домашній. От, і, можливо, в мене це все не втримається в сочнику. Ну, будемо бачити. Вже ж, який є, з того будемо робити. Зараз від цукру, звісно, все розрідне зразу. Ось. Додаємо борошно з крохмалом і все старанно вимішуємо. Дівчатка, сирну масу, тобто сирну масу, це сир, О, домашній жирний сир, вимішали з нашими складниками. Ось, духовку на цьому етапі можете ввімкнути. сто дев'яносто - двісті градусів, дівчатка, дивіться, кожна по своїй духовці, бо всі духовки печуть по-різному. Ось, хай нагрівається і, звісно, можемо підготовити деко. Як підготовити? Дуже просто, чисто вимити деко, застилаємо пергаментним папером. Також у нас чиста робоча поверхня. Все, дістали наше тістечко. Ось. От. Ось так ось. Зараз ми наше тісто будемо ділити, дівчатка. Умовно ділимо на три частини. Ну, важити, дівчата, не буду. Роблю, як завжди, все на око. Ми на виставку нести не будемо, швиденько все з'їмо самі. По крайній мірі, у мене. Точно так буде. Тому важити на вагу, щоб було ідеально, не буду. Ось так, маємо, маємо ось таких ось три ковбаски. І кожну з них ми також поділимо умовно на три частини. І того в нас буде дев'ять сочників. Отак трішечки собі підліпимо кульки. І зараз все поділимо і будемо розкачувати. І розкачуємо, дівчатка.
А ну, чекайте, треба, мабуть. Бачите, яке тісто крихке. Зараз я собі допоможу. Ось так, можливо, трошки підпилю. Хто має силіконовий коврик, звісно, то на силіконовому коврику завжди краще таке робити. У мене теж десь є, але неохота діставати. Десь є, але для чого він там? Неохота діставати. Дівчатка, хто хоче собі дуже ідеальний ось цей ось край, то, звісно, можна взяти таку фігурну вирізалочку і все підрізати. Мене такі краї, якби, знаєте, як? Я не, від такого не дуже то й страждаю, що там той край буде ось такий ось саме, як в домашньому печиві. Накладаємо начиночки і згортаємо. Е, начинка нам ось сюди має виглядати. От. От зараз я його так підрівняю. Так, візьму деко і на деко поставимо. От, дівчатка, розкачала уже другий наш сочник. Знову ж таки накладаємо нашого сиру і накриваємо. От. Отак. І так сформуємо всі, всі наші сочники сформуємо і продовжимо. Сформували наші сирнички, сирнички, сочнички. Ось, бачите, такі в нас вийшли. Сир розділити по грамах. Також я на око не вмію, <laughs> бо в мене все на око. Де більше, де менше, подивимося. Головне, щоб він не тікав. Ось. До нашого жовточка, дівчатка, додаємо навіть столової ложки, тут, мабуть, і чайної би вистачило молочка. От. Все це вимішуємо, трошки покалатаю і змащуємо наші сочники. Можна зверху, хто любить, присипати цукром, то тоді цукор буде так гарно хрумтіти на зубчиках потім. Хто любить, дівчатка? Я не буду присипати. Треба поменше їсти цукру. <laughs> Особливо мені.
Ось, змащуємо. Духовочка в нас вже нагріта, дівчата, і ставимо у нагріту духовку. Я кажу, на сто дев'яносто двісті градусів. Дівчатка, дивіться по своїх духовках. Ось, будемо випікати, мабуть, хвилин двадцять-двадцять п'ять. Також подивимося уже кожна по своїй духовочці. Зарум'ям. Зараз стануть рум'яні, а то зараз знову мені язик заплететься і слово не вимовлю. Стануть рум'яненькі, розігріються. І тоді ми їх витягнемо і будемо смакувати. Все. І так, дівчатка, чоловіки, допекли ми наші сочники. Як бачите, начиночка не тікала, тут в мене найбільше так виступало, все тримається, в принципі. Но такі вони в мене дуже кракелюрні. Хто не знає, що таке кракелюр, то це <laughs> такі тріщинки мають. Отакі дуже кракелюрні получилися. Але смак від того не псується. Ось. І дали ми їм трошки, звісно, охолонути, бо гаряче не можна їсти, но тут уже ж не терпиться, всі кричать, закінчуй відео, бо дуже хочеться. Я собі набрала молочка, вляла. І пробуємо наш сочник. Так, ось так ось розламаю. О, дуже гарно, багато начиночки, дівчатка. М-м, пахне, пахне. М-м. М-м. М. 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 Дівчата, це неперевершений смак. Навіть близько магазині не стояли. Чесно вам кажу. Вони настільки тісто пісочне, ну, мабуть, того, що масло доброї якості. І сир у нас домашній, все домашнє. Так що, дівчатка, печіть. Це зовсім не важко. Порадуйте своїх діток, онуків, своїх близьких, рідних. Ось, всім, кому відео сподобалося, ставте вподобайки. Не будьте такі жадні на ті вподобайки, пишіть коментарі, я завжди всім відповідаю. В описі, звісно, все напишу. Завжди під відео ще є опис. Так що дивіться, печіть. Усім бажаю смачного, хто зараз їсть, хто смакує чимось добреньким, як і я. Заходьте в гості, я завжди всіх пригощу. І всім бажаю тихих ночей, мирного неба над головою. Будьте всі здорові і до зустрічі!